Імена, явки, паролі – це все ви можете знайти в інтернеті, бо це вже сьогодні не таємниця. А я вам просто розкажу про суть, чому і як це відбувається, яка логіка подій. Мені здається, це важливіше, ніж прізвища, явки і паролі. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Поширюйте, хай інші теж знають. Так от, <clears throat> з'явилось нове розслідування про те, як полтавські керівники вкрали десь плюс-мінус 200 мільйонів на фортифікаціях. Це не перший випадок. Таких випадків вже було багато, крали більше, менше, на тому, на сьому. Але цей випадок дуже цікавий і він дуже гарно показує схему, як працює наша влада. Ну, от дивіться. Перше. На чому крадуть? На фортифікаціях. Ви можете сказати, і це буде справедливо і заслужено, що погані фортифікації, вони призводять до смертей, до втрат територій, що гинуть люди через це. Ну, це абсолютно правда, це так і є. Але уявляєте собі, погані фортифікації, гинуть люди, а шуму про це нема ніякого. Ну, немає повідомлень військових, якихось чи солдатів, чи просто повідомлень, ну, якихось, скажімо так, особливих бійців, які не витерпіли мовчанку керівництва, а прямо кажуть, що це за ці фортифікації і так далі. Нічого такого немає. Чому його немає? Ну, тому що, швидше за все, ці фортифікації взагалі не використовувалися. Їх побудували в тому місці, де вони нікому не потрібні, а потім бої пройшли повз них, і вони опинилися на окупованих територіях. І цей механізм видається мені найстрашнішим. Чому? Тому що коли будують фортифікації і немає розголосу про їх поганий стан, чого не було, до речі, на Сумщині, на Харківщині, пам'ятаєте? Там розголос був, тому що ці фортифікації використовувались, хоча там вже були елементи того, що фрагмент фортифікації побудували серед поля, до неї ні підійти, ні відійти не можна. Ну, побудували і побудували, війна пройшла повз. Так от, в даному випадку ми бачимо якраз цей випадок, коли справи підняли, з'ясували завдяки документам, відео і всьому іншому, а не завдяки широкому розголосу, що розголос з'явився тільки зараз. І найцікавіше те, що це все Донеччина. А Донеччина – це край, де за останній час було втрачено найбільше території. От і складається версія номер один моя. Вона, як би мовити, як версія, я не кажу, що це так і було, тому що я не маю достатньої кількості даних, цифр, доказів, я не слідчий. Але версію я висунути можу, що знаючи, що певні території будуть здані, саме на цих територіях побудували погані фортифікації для того, щоб кінці в воду ніхто нічого не знайшов. А гроші відмили. Гроші в кишені, фортифікації в тилу ворога. До побачення. Друга частина дуже важлива, ще більш важливіша. Це те, що сталося з цими людьми. Кажуть, що вони там однокласники, однокурсники, родичі наближених до Єрмака людей. Але то окрема історія, це навіть не має значення, до кого вони наближені, чиї вони родичі і знайомі. Бо важливіший механізм – люди, які добряче вкрали і відмили на фортифікаціях, тепер працюють в фінмоніторингу. Ну, це той самий, який підготував документи на санкції проти Порошенка, а потім сказав, що нічого він не готував. І нібито їх в основу поклали, але тепер він каже, що він нічого не готував, тому що він не має права передавати Кабміну такі документи. Так от, оцей самий фінмоніторинг, дуже кишеньковий, банковий, тепер туди входять оці керівники Полтавської обласної адміністрації, які і будували ці фортифікації. І виходить, що спрацьовує прекрасне правило. Ви показали, що ви вмієте красти, ви чудово вкрали на фортифікаціях, тепер ідіть в фінмоніторинг і перевіряйте, і контролюйте інших. Бо ви чітко знаєте, де вкрали, і вам легше зняти гроші з тих, хто теж вкрав, але не поділився. Ну, проста схема, да? Тобто, я знаю, як красти на фортифікаціях. Я перевіряю фортифікації, знаю всі методи і прийоми, і дивлюсь, що тут такий-такий механізм. Я кажу, а люди, вам дали 100 мільйонів, а ви витратили 20. Та ні, да ми витратили. Слухайте, не розказуйте мені, я все бачу. Різницю поділили. Чи там якось в якій частині. Тобто, це дуже важливо. Ну і друге, для чого це важливо? Для того, щоб якщо це свої, і вони правильно вкрали і правильно поділились, фінмоніторинг може перевірити і сказати, там все добре, ми перевіряли, ось вам папірець, що фінмоніторинг все перевірив, не чіпляйтесь до них. Таким чином, фінмоніторинг перетворюється в службу, яка буде чи має можливість знімати вершки з тих, хто не поділився, і навпаки прикривати тих, хто добре поділився. От така приблизна історія. І в даному випадку, ще раз кажу, немає значення, як прізвище цього Іванова, Петрова, Сідорова, чий він друг і так далі. І так далі. Це говорить про те, як працює схема в державі. І в цій схемі, в цьому одному фрагментику, як в дзеркалі видно все, що відбувається в нашій країні, в нашому політикумі, в нашому бізнесі, в нашому бюджеті. Це дуже страшна і дуже неприємна річ, тому що додатковий заробіток може стати причиною втрати території. Для того, просто, щоб більше заробити. А може бути інакше, що не менш погано, коли певні люди знають, які території будуть здавати, і на цих територіях щось там будують, відмивають на цих фіктивних будівництвах, як кажуть в розслідуванні, картонних спорудах чи декораціях, купу грошей, і ніхто їх не може це покарати. Ну, ясно, що не може ніколи нікого покарати, тому що ці території на окуповані. І хтось буде, як ви думаєте, дбати про те, щоб їх повернули, щоб потім виявили злочини, які були на цих будівництвах зроблені? Ні, звичайно. І в зв'язку з цим у мене до вас прохання. В цей час, коли наші бійці можуть покластися тільки на себе і на нашу з вами допомогу, я вас дуже прошу підтримати 428-й окремий батальйон безпілотних систем, який закуповує собі обладнання різноманітні для центру управління, дрони і так далі, і так далі, і так далі. Ми вже щось купили, щось будемо ще купувати, але даний збор, який зараз іде, він на 230 тисяч, з яких 40, завдяки вам, ми вже зібрали, але залишилося ще достатньо багато, цілих 190 тисяч. Тому у мене в описі сьогодні немає нічого зайвого, тільки рахунки хлопців, і в тому числі є можливість донатити тим, хто живе поза межами України, бо я бачу, що близько 10% людей, які дивляться канал, вони живуть не в Україні. І це особливе звернення до вас. Зайдіть туди, знайдіть можливість, бо для вас все-таки гроші меншу ціну мають, ніж для наших, бо нам треба і сім'ї годувати солдат, і самих солдат забезпечувати тим, чим не забезпечує держава. Слава Україні! Поширюйте це відео. Побачимось.